Вперше під час зачистки на території гаражного кооперативу зайшли працівники поліції, відпрацьовували інформацію від свідків і казали люди, що дуже багато людей ховалося саме в гаражних приміщеннях. В тому гаражі, де вони вказали, він був зачинений на металеву проволоку. І відповідно після цього, як його відчинили, ми зрозуміли, що там відбулася пожежа. Під час первинного огляду було вилучено рештки попередньо трьох людей. Всі вони були вилучені і направлені відповідно на проведення відповідної експертизи для виявлення ДНК і поміщення до відповідної бази з метою подальшої ідентифікації. Хочу зазначити, що кістки людей, рештки мали відповідний фіолетовий відтінок, що каже про те, що людей спочатку обливали, скоріш за все, бензином і після цього підпалили. Гільзи, які ми вилучили біля гаражу, казали нам про те, що, скоріш за все, людей спочатку розстріляли. Але тіла, точніше рештки цих тіл, були в такому стані, що відразу повідомити, від чого люди загинули, ми не могли. Тому наразі проводяться відповідні гістологічні експертизи. Сподіваюся, що причина смерті буде їх встановлення. Далі вже інформація від свідків і людей, які почали працювати з пожежним, як то кажуть, сміттям, сказали, що є додаткові рештки, тому виїхали на додатковий огляд і виявили ще декілька фрагментів. Сказати 100% це окремі люди або рештки від тих людей, наразі сказати важно, але були вилучені відповідні частини тіл, ну точніше кістки, і направлені на експертизу. Я хочу сказати, що це, на жаль, такий був почерк, один із почерків окупантів. Вони страчували людей, вбивали, а потім збирали ці тіла разом і підпалювали. Таке ж згорище ми виявили з тіл людських тіл саме в Бучі, де на подвір'ї одного із приватних будинків було складено 6 тіл, 2 жінки, 4 чоловіків, і те ж саме облито бензином і спалено. На деяких тілах ми виявили кульові поранення. Окрім того, що вони їх викрадали, тримали в підвалах і після цього розстрілювали, вони ще людей, які були вбиті безпосередньо в приміщеннях або на вулицях, намагалися спалити, тим самим знищити докази їх злочинної діяльності.
Цю інформацію ми зібрали зі свідків, які перебували в сусідніх гаражах. І коли туди зайшли росіяни, вони вимагали від всіх вийти. З вказаного гаражу ніхто не вийшов, люди боялися виходити, тому, як стверджують свідки, вони були страчені. Гільзи, які ми вилучили від автомату відповідного калібру, кажуть нам про те, що однозначно там відбувалася стрільба. Далі це вже зі слов свідків, що вони підпалили цей гараж росіяни після страти, а люди вже після того, як росіяни пішли, вони замотали на проволоку цей гараж і вже після деокупації повідомили поліції. Звичайно, це покази свідків, які треба підтверджувати іншими речовими доказами. Дуже багато підрозділів встановлено, ми 100% розуміємо, що там була 64-та, наразі вже гвардійська, да, бригада 35-ї загальновійськової армії Російської Федерації, там була 5-та танкова бригада 36-ї армії Російської Федерації, там був 141-й полк імені Рамзана Кадирова, який з Чечні, тобто чеченці, як ми просто кажемо. Там були десантники з Рязані, тобто і навіть були кубанські казаки, як то кажуть, 140-й, здається, полк. Тобто було дуже багато підрозділів, але нам вдалося разом з іншими силами безпеки ідентифікувати їх. Що стосується ідентифікації безпосередньо солдат, то я вам скажу, що тільки поліції Київської області вже відповідну базу ми внесли більше 5000 солдат армії Російської Федерації, які нами ідентифіковані, і в подальшому це буде матеріал для роботи слідчих з потерпілими, які будуть проводити впізнання. Закликаю всіх родичів, можливо, просто сусідів, просто повідомляти про людей, з якими ви втратили зв'язок. Це важливо. Ми розуміємо, що фактично ДНК можна виділити по родичам першого коліна. Але навіть по показам свідків, є ж, ми знаємо, люди жили, одинокі люди, похилого віку, в яких дітей немає, або родичі померли, або були сиротами. Це важливо. Тому будь-яка інформація, де ви знали людей, що вони мешкали поряд з вами, і ви з ними спілкувалися, а зараз ви не можете знайти з ними зв'язок, будь ласка, повідомляйте поліції, ми будемо опрацьовувати цю інформацію, і так спільно разом ми відновимо картину того, що відбувалося.